вітаємо в клубі 700. Біл потрапив в автотрощу і запам'ятав дві речі: біль від численних переломів, і молитви рідних. він упевнений, що саме друга річ молитви, врятували йому життя. Філіс і Біл Фелпс збиралися у відпустку. Перед виїздом Біл поїхав у справах і довго не повертався. За кілька годин дружина зателефонувала йому. Я подумала, що це означає. А вона сказала: Біл потрапив у серйозну аварію. Ми не знаємо, чи він вижив. Знайома Філіс усе бачила. Біл їхав на мотоциклі через перехрестя, коли фургон проїхав на червоне світло. Уникаючи удару, він втратив керування. І проскользив асфальтом 15 метрів. На ньому не було шолома. Мене переповнювали емоції, але моєю першою реакцією завжди була молитва. Коли Філіс прибула до місцевої лікарні, медики готували біла до транспортування гелікоптером у медичний центр Хічкока, Лебанон, штат нью гемпшир Я молилася, Боже, нехай він виживе. Він був без свідомості. Я торкнулася And до його ноги і помолилася. Всередині я почула, як Святий Дух сказав мені: вір, я збережу йому життя. Згодом Філіс та її діти поїхали до медичного центру Даркмута ми не знали, чи вдасться його побачити ще живим. По приїзді Філіс дізналася, що у біличисленні травми кілька зламаних ребер, пробиті легені і серйозне ушкодження хребта. Але одна з них загрожувала його життю – мозкова травма четвертого ступеня. Лікарі мусили терміново оперувати, щоб зупинити набряк мозку. Але для цього потрібно була згода Філіс. Лікар сказав мені, якщо ми не зробимо операцію, він точно помре. А якщо виживе, то швидше за все залишиться овочем. Я мусила це враховувати, приймаючи рішення. Ви готові доглядати за ним до кінця свого життя? Я відповіла, звичайно, робіть усе, що в ваших силах, щоб врятувати його. вони сказали, вам з дітьми краще попрощатися з ним. Я привела дітей у палату і сказала. Останнє слово за Богом. Лікарі видалили частину черепа біла, щоб знизити тиск на його набряклий мозок. Його ввели в стан штучної коми залишалося тільки чекати. Ситуація була важкою. Я не знала, яка його частина повернеться назад. Незабаром зал очікування наповнився людьми, які молилися за біла та його родину. Незважаючи на скорботу і шок, я знала, що Бог не покинув нас. Оскільки травма зачепила лобову частину мозку, лікарі не давали особливих надій на відновлення пам'яті біла. На 12-й день набряк зменшився настільки, що його змогли вивести з коми. Він не розумів, хто ми. Я не знала, чи згадає він нас. Я пам'ятаю, Жахливий біль. Пам'ятаю, як моя сім'я молилася за мене. через два дні біла перевели до католицького медичного центру в Манчестері, штат Нью-Гемпшир, на реабілітацію. Там він заново вчився їсти, говорити і ходити, навіть коли лікарі не вірили, що він відновиться повністю. Лікарі сказали мені, що мій чоловік уже не повернеться до мене, що це буде зовсім інша людина. і мені треба бути до цього готовою. Але біл стикнувся не лише з фізичними труднощами. У мене були близькі стосунки з Богом. Як він міг допустити, щоб таке сталося зі мною. Роздратування переросло в злість усе тому, що я не міг зрозуміти. І він казав мені, я не можу знайти себе. А я відповідала йому: Бог знає, де ти. Бог знає, де ти зараз. І він знайде тебе. До того часу люди по всьому світу молилися за біл. У наступні місяці його стан поступово покращувався, і 10 вересня його виписали з лікарні. Те, що його виписали, це величезна перемога, але життя вдома стало серйозним випробуванням. Молитви давали мені надію. Рішучість я відчував її. Завдяки тій любові, що оточувала мене, за мене молилися родичі і ще багато людей, продовжуючи реабілітацію, біл поступово змінював своє ставлення до Бога. Моя злість почала перетворюватись на вдячність. Мені не подобається те, що зі мною сталося. Я не розумію, ніколи не зрозумію. Але я вдячний йому за все, що відбувається, за ті благословення, якими можу насолоджуватися щодня. У мене вісім онуків, і я міг би не побачити шестеро з них, якби Бог не пожалів моє життя. Білу все ж довелося перенести безліч операцій протягом наступних двох років. Завдяки фізіотерапії він може повністю повернутися до звичайної. Життя. Його стан покращився. Він знову пішов. він знову сів за стіл, знову почав косити газон, і він знову сів за кермо. Це був довгий і непростий шлях до нас, але він його прийшов. Біле Філіс упевнені, що саме сила молитви повернула його до того життя, яке він так любить. Бог творить чудеса, і сьогодні він продовжує їх творити. Ісус Христос вірний. З чим би ви не стикалися, не відвертайтеся від Бога. Біжіть до нього. І Він гідний вашої довіри. Він не хоче, щоб ви йшли по життю наодинці. З якими бранами ви не зіткнулися, вам потрібен Ісус Христос адже Він і є відповідь. Він справді є відповіддю. хіба не так? Життя повне несподіванок відбуваються речі, яких ми зовсім не чекали, і часто вони повністю змінюють усе. Але мені подобаються слова дружини біла. Останнє слово за Богом. Я не знаю в чому сьогодні ваша потреба. Не знаю про що ви просите у Господа, але ось що я знаю: останнє слово за ним. А також знаю, що він знає ваше ім'я так само, як знав ім'я біла. Він знає, де ви через що проходите. він дав нам обітницю, що усе, навіть найважчі випробування, служить на благо тим, хто любить Бога. Це про вас. І сьогодні ми хочемо об'єднатися з вами в молитві і помолитися за ваші обставини, щоб Бог змінив те, з чим ви стикаєтесь. Тож, давайте зробимо це разом. Що ж, ви готові? Тоді помолімося. О, ми любимо тебе. Ми знаємо, що ти більший за все. Ти присутній у всьому цьому. Ти просиш, щоб ми віддали себе твоїй доброті, довірилися твоєму серцю. Особливо коли ми не розуміємо, чому щось трапилося. Ми віримо, що твоє серце завжди бажає нам добра. Твоя доброта йде за нами, твоїми дітьми. Ти обіцяєш явити добро зі зла. Життя зі смерті. Надію з темряви, дій у наших обставинах сьогодні. Покажи нам, що ти хочеш зробити. Дай нам серце, волю, розум і дух, щоб прийняти те, що ти хочеш дати нам сьогодні, Господи. Наперед дякуємо тобі за твою доброту. Хтось бореться із запамороченням. Ви дивитеся нас сидячи, бо вам доводиться сідати. Коли ви йдете, то тримайтеся за меблі, щоб не упасти. Це запаморочення відходить зараз в ім'я Ісуса. Бог хоче звершити щось велике у вашому житті. Дякуємо тобі, Господи. Хтось із вас упав і травмував перенісся. після цього у вас почалися мігрені. А вам здається, ніби на голові пов'язка, яка тисне і спричиняє дискомфорт. Бог стілює вас просто зараз. Ви відчуваєте, як ця пов'язка ніби спадає з вас. Просто зараз прийміть цю свободу, будьте стілені. Це не фізична проблема. Є чоловік, якому потрібна мудрість від Бога. Він боїться просити, бо вважає, що зробив багато помилок, і осоромив Бога, і тепер не має права звертатися до нього. Але в посланні Якова сказано: якщо комусь бракує мудрості, хай просить у Бога, який дає щедро і без докорів. Не сумнівайтеся, вірте, Бог хоче давати мудрість. Він хоче дати її саме цьому чоловікові. Приготуйтеся почути його голос просто зараз в ім'я Ісуса. у когось. Серйозна травма куприка. Ви відчуваєте різкий біль і маєте труднощі з рухом. Вам сказали, що нічого не можна зробити, але пам'ятайте, останнє слово за Богом сьогодні. Ви отримуєте зцілення в ім'я Ісуса. Підніміть руки і почніть дякувати йому. Є чоловік або жінки, які щойно вийшли з реабілітаційного центру для наркозалежних чи алкоголіків. Ви довго страждали від цієї залежності. Тепер думаєте, що далі? Що мені робити? З ким поговорити наступне, що вам потрібно, Ісус, він каже вам: зосередтеся на мені. Ось ваш напрямок: зосередтеся на Отці, і Він поведе вас. В ім'я Ісуса. Дякуємо за слово потіхи, Господи у когось із вас є проблема, яка постійно проявляється у вигляді клям. Вони з'являються на язику і навіть довкола рота, я не знаю, що це, але Бог зцілює вас просто зараз. Ви знову зможете відчувати смак, ви не будете відчувати дискомфорту і болю. Ім'я Ісуса, будьте здорові. Одна подружня пара дивилася сюжет про диво перебуваючи у відділенні швидкої допомоги. Ви зміцнилися у вірі, але коли історія закінчилася і почала молитва, Ви відчули, що віра зникає. Господь хоче привернути вашу увагу. Він каже: Я з вами, я з вашою дитиною. Мій святий Дух поруч. Я просив у вас віру розміром із гірчичне зерно. Не втрачайте Господа з поля зору в цій ситуації. Він сильний. Дякуємо тобі, Отче. Іноді Бог діє особливо активно тоді, коли ми не бачимо його. Він робить те, чого ми не можемо зрозуміти чи пояснити. Підніміть руки і почніть славити і дякувати Господу за те, що він робить у вашому житті. навіть якщо у вас немає серйозних фізичних, фізичних фінансових чи душевних потреб. Дякуйте йому. Бог перебуває в хвалі свого народу. Запросіть його до себе. В ім'я Ісуса. дякуємо. Дякуємо. За твою доброту ми поклоняємося тобі амінь, Собаки захищають, Котика заспокоюють. Коні допомагають, а люди? люди теж можуть все це і набагато більше, якщо вони перш за все. Люди. Виховувати дітей в епоху гаджетів непросто. Як маму мене турбує те, що дивляться мої діти. Сучасний, часто агресивний контент, яким переповнений інтернет, позначається на їхній поведінці та характері. Заборонити гаджети або знайти інше рішення. Я шукала вихід і знайшла його в суперкнизі. Цей мультфільм об'єднав нашу сім'ю. З кожною новою серією суперкниги я бачила, як змінюються мої діти. Зникла зайва агресія. Вони навчилися мирно вирішувати свої конфлікти. Стало частіше поступатися та допомагати один одному. Суперкнига вибір нашої родини. Кейсі мріяв стати бійцем ММА. Він тренувався майже щодня, проводив спаринги з професіоналами і навіть здобував перемоги над деякими з них. Але був один бій, в якому Кейсі ніяк не міг перемогти, і він ледь не коштував йому шлюбу. Будучи одруженим чоловіком, я не повинен був там опинитися, але в мене піднялася пожадливість. Пожадливість важка. Я завжди засуджував Давида, доки сам не опинився на його місці. У школі Кейсі Майлз був чемпіоном з боротьби і мав непросте минуле у старших класах. Він закохався в однокласницю Мелісу, яка була щирою християнкою. Спочатку ми подружилися водночас мій вчитель іспанської познайомив мене з Біблією. Він прочитав мені уривок і спитав, чи знаю я хто такий Ісус. Я почав вивчати писання, і Меліса це помітила. Це додало їй упевненості почати зустрічатися зі мною. Ті зерна, що посіяв у мені вчитель іспанської, виявилися дуже важливими. Вони одружилися у 19 років. Кейсі займався боротьбою у коледжі, а потім почав готуватися до бої у клітці. коли ми були молоді, цей вид спорту був чимось новим. Я не знала чого очікувати від такого способу життя і. Як він вплине на наш шлюб? Я хотів перемагати. Хотів довести людям, що може бути чемпіоном як Рокі. Я мріяв, щоб ця історія стала правдою. Я хотів виходити в клітку і боротися. Я перемагав професійних бійців. Я тоді зрозумів, це для мене я боєць. У своєму рідному місті в Каліфорнії Кейсі тренувався майже щодня. На вихідних він їздив до Лас-Вегасу, щоб готуватися до майбутніх боїв. Мій тренер з боротьби Рокі, застерігав мене не тренуватися з деякими бійцями. Він казав, що це може змінити мене морально. Саме тоді і почалися проблеми. Я не знав, якими були професійні спортсмени. Разом із ними я став ходити у стрипт-клуби. Першого разу у мене трусилася рука таке було лише тричі, а після третього разу вона вже не тремтіла. Я зрозумів, що мені не місце там, але все здавалося таким екзотичним. І коли я все це побачив, то подумав: нічого собі там було багато дівчат, усіх кольорів і форм. Плоть сильна, дуже сильна. Це була серйозна спокуса. Мені це не подобалося, адже я знав, що це гріх. Кожного разу виходячи звідти, я казав: пробач мене Боже. Я розумів, що чиню неправильно, але не міг зупинитися і знову повертався туди. невдовзі Кейсі піддався спокусі і завів роман з танцівницею. Меліса дізналася про це і була у відчаї. Я більше не могла цього терпіти. Я була на межі постійно засмучена і пригнічена. Я сказала йому, щоб він зробив свій вибір. Він був борцем. і я хотіла, щоб він боровся за нас. Я тягнув час, бо хотів потрапити на емпліфаєрс. Тоді вона пішла в банк, зняла половину грошей із рахунку і повернулася зі словами: у тебе є вибір, половина цих грошей твоя. Якщо хочеш такого життя, йди забирай гроші і залишай обручку. Я маю право розлучитися з тобою. І в той момент я злякався, адже вона була єдиною людиною, яка любила мене безумовно. Я подзвонив своєму вчителю іспанською. Запитав, що мені робити? Він сказав: стань на коліна і звернися до Бога. А я відповів: у мене немає часу на цю нісенітницю. Я став настільки егоїстичним, що в мене не знаходилося часу для Бога. Я думав тільки про себе, хотів стати чемпіоном. Але він показав мені у Біблії, ким я був. А я сказав, це не я. Тоді він спитав, і що ти будеш робити? Я обрав мелісу, свою дружину. І коли вона повернулася з роботи, я був удома, вона сказала: Добре, це вже щось. Кейсі Кейсі переїхав жити до свого вчителя іспанської, тим самим відрізавши себе від негативного впливу, він почав читати Біблію. Коли я почав читати про Ісуса, то зрозумів, що мені більше нічого не потрібно. Допомога прийшла саме в той момент, коли я відкрив Біблію. У мене не було інших занять. Я не ходив в зал, тренувався вдома. Я читав писання, потім піднімав очі до неба і питав: навіщо ти зробив це для нас? я знаю, який я є. Я егоїст, але я почав закохуватися в Ісуса, почав тужити за дружиною. Я провів шість місяців без неї. І в той час я почав зростати в Господі. Меліса побачила, як почало змінюватися серце і характер Кесі. Він почав змінюватись. Він почав більше думати про нас, як про подружжя, про наш шлюб про Божий план, а не про свій власний. Чим ближче я був до Ісуса, тим ближче ставав до Маліси. Ми разом читали Біблію і тренувалися. Вона стала моїм партнером по тренуваннях, моїм найкращим другом. Я по-новому закохався в неї у її душу. Кейсі присвятив життя Христу. Вони знову з'їхалися, і невдовзі в них народився первісток. Сьогодні у них міцний шлюб, бо Ісус його основа. Ми були молоді, але у нас було справжнє кохання, правда? але я також був закоханий у себе. Тепер я закоханий у неї, а не в себе. Ось що означає взяти свій хрест. і Йти береш хрест, береш дружину і залишаєш себе. Бог повернувся в моє життя і в життя мого чоловіка. Ми обоє довірилися йому і зросли у ньому. Я вважаю, що це одне з найважливіших рішень, бо ми обоє обрали залишитися разом і йти до Бога. У мене чудове життя, але я його не заслуговую. Але я вдячний Богові. Якщо у вас труднощі в шлюбі, сподіваюся, ця історія підбадьорила вас. Послухайте, Кейсі був крутим хлопцем. Він брав участь у серйозних боях і ставив перед собою високі цілі. Але яким би сильним він не був, він визнав. Йому не вистачило сили, щоб подолати пожадливість плоті. Це проблема, з якою стикається кожен упродовж життя. Про це сказано в посланні до галатів. Плоть і дух протистоять одне одному. Це справжня війна. Але боятися її не потрібно у Христі. Є надія Адже завдяки Христу ми можемо розп'яти плотські бажання, як написано в Галатів. з цим доведеться знову й знову стикатися. Ми будемо боротися з плоттю. Але коли Кейсі віддав себе Ісусу, він не тільки переміг ці речі, а й став кращим чоловіком. Бо коли ви зосереджені на Ісусі, ви стаєте кращими. У цьому немає сумніву. Мене вразило, як Кейсі розповів про клуб. Він знав, що йому не місце там. він сказав, що в нього тремтіли руки, бо його дух відчував. Це не для нього. Його дух був занепокоєний і добре, коли всередині звучить Ні це дух Божий говорив йому: це не те, що я приготував для тебе. Зрештою, він. Почав слухати голос Божий, голос Святого Духа. Він зрозумів, що повинен віддати все це Господу. Павло теж писав про це у Писанні. Звісно, його обставини були іншими, але він казав: добро, якого хочу, не роблю, а зле, якого не хочу, роблю. Це природний стан людини. Але чудова звістка в тому, що коли ми віддаємо свої слабкості, Ісусу, Святий Дух приходить у силі і приводить нас до Христа. Він бере наш гріх, і очищає нас. Усе це. Стало можливим завдяки жертві Ісуса на Христі. Я хочу помолитися про дві речі. Я хочу молитися за сім'ї і за тих, хто бореться з пожадливістю. Багато людей, щиро люблячи Ісуса, стикаються з цим. Я буду молитися за вас. Якщо у вас є проблеми з пожадливістю, моліться разом зі мною. Якщо вашому шлюбу потрібне торкання і помазання духа Божого звертайтеся до Господа Боже Отче, перш за все я молюся за шлюби за чоловіків і дружин, які проходять через труднощі. Нехай Твій Святий Дух навчить їх відмовлятися від гордості і зосереджуватися на Ісусі. І тоді, люблячи Ісуса більше, ми будемо ставати кращими подругами і друзями. Отже, я молюся і за тих, хто бореться з пожадливістю плоті. Господи, дай їм почути твій голос і побачити надію в благодаті Ісуса Христа, якими Родними. Ми не здавалися собі, ми ніколи не зайдемо так далеко, щоб стати надто нечистими для люблячих рук Ісуса. Він приймає і змінює нас, Господи, я молюся, щоб той, хто відчуває боротьбу в цих сферах, пережив любов Твого Духа, перестав слухати голос темряви і почув голос Божий. Дякую за надію, благодать і прощення Христа Христового. Я молюся про це в ім'я Ісуса. Амінь. Стілення, звільнення від залежності, відновлення життя. Бог і сьогодні рятує від гріха та смерті. Він не змінився. Нехай про це дізнається у кожному домі через програму Клуб 700». Долучайся до проповіді. Стань партнером та підтримуй фінансово створення нових програм. Сібієн Емануїл Хадіджі було всього 13, коли її змусили вийти заміж за домовленістю. найгірше було те, що чоловік регулярно бив її. Хадіджа досі носить на собі фізичні шрами від насильства. Але тепер, завдяки вам, вона і її маленька донька отримали дім і майбутнє сповнене надії У 13 років. Хадіджу проти її волі видали заміж. мій чоловік був дуже жорстокий. Я повернулася до батьків і сказала, що не можу жити з ним, бо він постійно б'є мене. У мене залишилися шрами після його побою. Вони сказали мені бути терплячою і надіятися, що він зміниться. Я терпіла, доки вже не могла цього зносити. одного разу я була вдома, і усередині відчула спонукання встати і піти. Я не могла цьому противитись. Я встала і пішла. прийшла до однієї християнки. Вона від Чинила мені двері і познайомила з пастором. Вони помолилися за мене і привели мене до Христа. Мій чоловік був мусульманином, і я розуміла, що не виживу поруч із ним, ставши християнкою. Пастор дав їй контакти. Служіння християнська віра, яке підтримує обітницю сироті. 18-річна хадіджа і її донька живуть в нашому кризовому центрі. У них є все необхідне, щоб рости і розвиватися до того як я потрапила сюди, я була розгублена. Ви прийняли мене з відкритими обіймами і допомогли зцілитися. Це наша сім'я. Наш дім. завдяки програмі наставництва. ви допомогли мені зрости у стосунках із Богом. Я говорю з ним, і він мені відповідає завжди. У центрі можна опанувати різні навички. Хадіджа записалася на курси крою та шиття. Я шию сукні для себе і доньки. іноді вона сидить у мене на руках, і ми робимо це разом. Мені так приємно знати, що я сама пошила це. Вони також разом ходять до школи. Я рада, що навчаюся читати і писати англійською. Це справжня магія. Мій світ повністю змінився. У Нігерії багатьох дівчат віддають заміж проти їхньої волі. Іноді я думаю, чому Бог врятував мене і дозволив залишитися тут ще я хочу стати адвокаткою, щоб допомагати дівчатам будувати своє майбутнє. Я захоплююся тією благодаттю і милістю, які виявляють до мене тут. Дякую вам за доброту і відкрите серце. Нехай Бог дасть вам благодать і сили продовжувати його справу. Нехай він відкриває для вас нові двері, щоб ви могли допомагати іншим, і нехай ваші благословення не вичерпуються. Ісус сказав, що прийшов, аби звільнити полонених. і коли ви підтримуєте нас, це відбувається не лише в Нігерії, але в інших частинах світу. Все це можливо завдяки вашій щедрості. Ми можемо нести істину Ісуса у життя людей, які опинилися у пасті культури. У пасті того, чого їх учили, що не є істиною. у пасті релігії, Ми дякуємо вам, члени клубу 700, Бо підтримуючи працю обітниця сироті, ви допомагаєте дітям і сиротам у всьому світі. дякуємо за те, що дозволили нам допомогти Хадіджі і її донці. Вона лише одна з тисяч, кому ви допомагаєте. Приєднуйтеся до нас сьогодні і станьте одним із тих, хто справді змінює життя людей а закінчимо ми словами з два 2.10. Ми його творіння створені у Христі Ісусі на добрі діла, які Бог наперед приготував, щоб ми виконували. на все добре.